Друзі, вітаю! дев'ятнадцяте лютого, по-моєму. Слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, е- боремося з влагою. Боремося з влагою, так як зимовка в пінополіуретанових нуклеусах такої, ну, такого виконання у нас вперше. І маємо невеличке, скажімо так, е- спостереження, котрі потрібно виправити. Що бачимо? Два дні назад я, приподнявши кришу на цих нуклеусах, замітив, що влаги, ну, як на мій погляд, забагато. Ну, коротше, забагато. І прийняв рішення якось від неї збавлятися. Прийняв рішення, друзі, принести кормушки і покласти вмісто плівки годівницю і потім кришу. Е, теоретично, на мій погляд, воно має допомогти. А практично зараз побачимо. Давайте спочатку, Машенька, пішли сюди, бо там болото. Е, спочатку продемонструємо, от чого питалися боротися, а вчора я розклав на п'ять, і зараз подивимося, чи вийшло у нас з тим, скажімо так, поборотися. Так, що бачимо? Ну да, бачимо, клейонка мокра. Да, клейонка мокра, видко, що рамки мокрі. Вот так на рамках стоїть. І вот така вот фігня. Сьогодні похолодало. Так, по сравнению, наприклад, з сім'ями, ну давайте подивимося, от, наприклад. Тут бачимо вже все сухо. А ти що, що ти робиш? А, ти, о, дирочка. Ще й упав. Так, по сравнению з сім'ями бачимо, що тут все сухо. Давай, ще одну подивимося. От, наприклад, е, я спочатку думав, що можливо із того, що от, е, із-за постановки таких нуклеусів на криші вулів, можливо, тут недостатньо вентиляції і тому подібне. Ну, хоча потім почав розмишляти, подивився на сім'ю, котра стоїть на нормальній підставці, зрозумів, що, скоріш за все, із-за того, що е, бджілки зараз сидять тут. До самої сітки доволі далеко. Сітки тут зроблено е, небагато, так як нуклеус робився для обльоту бджолиних маток в е, веснян, весняний період. Там зовсім інакші потреби, і він е, вироблявся під це. Хто наш дивиться канал, я ще казав, що можливо цього дна е, буде недостатньо для цих нуклеусів для зимівлі, і можливо будемо робити інакше дно. Ну, так воно і йшло. От бачимо, тут сім'я стоїть на підставці, і можемо побачити, що теж, ну, чересчур, скажімо так, влаги. Не треба так стільки. Бджілки сидять.
Давайте подивимося, в якому вони зараз виконанні сидять. Ну, то, що вони тут є, а чи вони і є і тут.
Да.
Да. Вони зараз, скажімо так, ну отак, зараз вони на всі три корпуси і, скоріше за все, сидять більше внизу, так як, е, ну, звідти йде холод. Коротше, друзі, демонструємо, що бачимо. Ой, що, що, що маємо, то демонструємо. Давайте тут подійдемо і пода-, подивимося. Е, чому я предположив, що так воно теоретично повинно було би ізбавитися від влаги? Якщо недостатньо цієї сітки, я собі предположив, а звідки береться влага? Є теплий воздух, котрий насищений, скажімо так, влагою, так як бджілки, поїдаючи корма, виділяють тепло, з ним влагу і тому подібне. Воно піднімається до верха, так як воно тепло, ну і криша, скоріш за все, за рахунок того, що сім'я сидить тільки тут, а оце все пусті рамки, в будь-якому випадку отсюда йде холод і конденсується в виді криші, на криші. Е, в постановці кормушки я як це бачу? Тепло, маючи піднятися вище, нежели, скажімо так, е- кінець бджіл, скажімо так, так як є у них отвір для проходу, піднімається цей теплий воздух е, через отвір, де заходять пчоли для поїдання сиропа, наверх. І вже впираючись в кришу, тут конденсується. І, скоріш за все, повинно би було, ну, капати вже не на бджіл, а капати в саму кормушку всередину. У багатьох є таке явище, коли хлопці демонструють, хто залишає кормушки на е, сім'ях, що у них, ну, вода стоїть в кормушках. І, скоріш за все, тут, можливо, так же би могло спрацювати. Ну, давайте дивитися. Ну, по-перше, підняли кришу, да. Бачу, що криша мокра. О, бачимо, да? Це говорить о тому, що влага все ж таки дійшла е, вже до другої точки. Ну да, от і бачимо, і тут мокро. Да, і стінки мокрі. Ну да, а тут все подсохло. Тут все подсохло. Ну, може, можливо, є, але набагато менше, ніж було вчора. І це тільки пройшла сутка після постановки кормушок. Так що в будь-якому випадку це буде вирішення даної проблеми. Е, літом, коли сім'я була на цьому днові, досягала до семи корпусів декотрі сім'ї. Е, туди, скажімо так, якихось незручностей в цьому днові не було замітно, так як того було достатньо, бджілки справлялись, ну, ми за ними спостерігали цілий сезон і все було добре. Зиму вони просиділи теж добре, так як вони корма поїдають мало, тепла виділяють мало, так як в теплі, і от нема цього, цієї, скажімо так, великого перепада, щоб конденсувалося. Ну а от зараз, коли є розпліт, а ночні температури у нас от кожен день то три, то п'ять мінус, е, приводять к такої великій різниці, і, а вони набагато більше зараз споживають, е, держать вищу температуру на більшій площі, і, звісно, що це приводить к конденсуванню. Давай ще, Машенька, подивимося. Беремо другу, наприклад.
Да, тут теж саме. О, десь. Да, з криші аж капає, ну бачимо, яке мокре. Так, дивимося наверх. Ну тут теж є. Бачимо, що. Ну, або...
Так.
Да. Тут є, але набагато менше. Рамки бачимо, що сухі. Рамки сухі. Зараз Машеньку укусять, або мене. Ну, давайте ще одну подивимося. Да, теж.
А,
Теж мокре. Ну і дивимося сюди. Ну, тут зібралися в клуб. Ну, тут є теж, ну або тут набагато менше. От бачимо, що вчора воно, видите, якое було, що трошки конденсувалося. Тут більше в клубі сидять. Ну, тут теж мокро. Тут бджілки теж в клуби пособирались. Ну і тут теж трішки є. Ну, стало менше. Но не всю влагу забрали, но все ж таки менше. Давай, Машенька, подивимося, як тут бджілки сидять. Я донизу хочу, бо тут їх не так багато. Ну, давай на два подивимося. Ну да. Сидять і тут. Да, і тут. Да, трішки подивлю. Все, друзі. Е, випробуємо так. Будемо спостерігати. От ми привезли всі кормушки, які у нас є. Зараз я порозкладаю. Е, якщо це допоможе, значить з дном нічого робити не будемо. Так як пройшли ми всі етапи, і це перший етап, в котрому це дно себе показало, що його недостатньо. Но е, є вероятність, що як, якось і справимося за рахунок кормушки. Якщо не, це не допоможе, можливо, треба буде зробити нове дно для цих нуклеусів з більшим отвором сітки, ну, скажімо так, з повністю сіткою, з одним льотком на одну сторону, так як у нас нічого там не ділиться, і залишати вже так. Так що е, любі роботи потребують якихось е, випробовувань. Не завжди, коли зробиш з першого разу, все вдасться. І в даному випадку ми бачимо теж. Все, вони, як нуклеуси, себе показали дуже чудово, краще за любі наявні нуклеуси на сьогоднішній день. Для зборки нуклеусів на зиму, для зимівлі все супер показали. Ну, а зараз от з таким невеличким нюансом. Ну, надіюсь, що так вирішимо. З приходом уже більш теплих днів, не з такі великі перепади, цієї проблеми, мені кажеться, вже не буде. Но зараз вона є, і її потрібно вирішити. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
героям слава.